Всім привіт! З вами, як завжди, Діді_play. Але сьогодні ми будемо не грати в якісь ігри, а плести з резиночок. Я вам покажу, як плести метелика і для чого треба робити так, як я зараз покажу. Треба закрутити ще пару разів, взяти одну резинку на свій смак і закрутити пару разів на рогач. Ось так. Тут я пару разів закрутила резинку. Далі робимо так, далі на чотири рази. Ось тут два і ось тут два. Я вже зробила так, от. Тепер треба поставити ось так резинку і не робити ніяку вісьмерку. Далі нам треба оці всі деталі, що ми зробили, насилати на неї. Далі ми знімаємо це все діло. Далі закріпляємо це ось так. От, у нас виходить поки що таке колечко більше, але далі ми ставимо посередині цю резинку, закріплюємо так цей кружок. Це трохи займе у вас часу, але нічого страшного. І тут у нас виходить метелик. Я ще купу їх робила, зараз можу показати. Я ще маю такий плела, я ще такий плела і купа інших. Ну, всім па-па, з вами була, як завжди, Діді_play. Па-па!